Ситуація така в державі, що відсутні органи, які проводять ліцензування. Він відсутній, якщо ви знаєте, протягом скількох? 5-6 місяців.
З червня місяця ми в курсі, що він відсутній з червня місяця.
З червня місяця. Тобто, ми подали офіційний лист в Міністерство інфраструктури. На цю офіційну відповідь ми чекали 2 місяці. От вона прийшла буквально тиждень тому, в якій зазначається, що дана фірма має право на конкурс. Я розумію вашу позицію, але так як говориться, ви були зацікавлені в великих перевізниках, великих організаціях, які мають відповідну територію, відповідні можливості для обслуговування даних автобусів, для утримання даних автобусів. Ви одноголосно там відхилили дану пропозицію.
Ми не можемо йти на порушення закону.
І підприємство,
Ми розуміємо, що є роз'яснення,
Ми розуміємо цю проблему, є роз'яснення, але ви її не подали до того моменту, як пише закон. Закон пише, що ви мали подати до 5 числа.
я вас розумію, ну, Міністерство інфраструктури давало відповідь місяць часу, півтора.
І ми так трактуємо, як... Ну, ми ж не впливаємо на міністерство.
є інша ще.
І якби було роз'яснення цієї постанови, але ця постанова має вищу юридичну силу, чим роз'яснення міністерства. То ми трактуємо зі сторони закону, з букви закону, як пише закон.
Ну, я вас розумію, але...
Ну, є в нас
Ще є один ще важливий момент. Ви ж могли подати участь в конкурсі як ПП міста.
Ну, дивіться, ми там написали листа як до конкурсного комітету і все пояснили чітко. Там є спеціальний лист, якщо ви його читали, в якому все пишеться. Коли це підприємство було придбано, ким було придбано, хто є власником даного підприємства, який... Там все чітко було написано.
Ну, комісія не може порушувати закон, ви розумієте?
Просто ви це не озвучили. Я вас розумію, але...
Прошу.
Так ви вже його порушували не один раз.
Це Скажіть, будь ласка, які там документи потрібно від податкової, що ви назвали, не допустили до конкурсу?
Податковий розрахунок.
Податковий розрахунок? А чим це воно?
до два квартали.
Вон просто постановою Кабінету Міністрів.
Постанова Кабінету Міністрів.
Перелік документів вичерпний.
Які повинні дати. Так само Електротранс не подало, так і ви не подали.
Ага.
Ви не подали і
Ну ясно, це державне, а це підприємство, що дійсно вже працює 9 років. Ясно, ясно.
Ну, ми і їх, і вас відхилили.
А ви ті розрахунки, що подали, будете звіряти з кількістю одиниць транспорту і кількістю сплачених податків, пане голово?
Ясно. Ясно. Так.
Оце дуже важливе питання є. Ви всім дайте відповідь.
ми будемо робити всі дії, які прописані постановою Кабінету Міністрів.
І прошу надати офіційного листа
Виконаємо повністю всі дії.
Офіційно, в кого, скільки, що по чому.
відповідь, у зв'язку з чим відмовлено від участі в конкурсі. Ну, офіційно.
Так, а як же?
Буде протокол, на протоколі буде все вписано.
Дякую.
Тепер, шановні перевізники, тепер комісія в закритому режимі опрацьовує документи. Прошу перейти на першу годину, ми про результати нашої роботи.
Одно прохання дуже чітке, так, що дивіться, ви зробили тут чистикодавку з людей.
Я думаю, що
Як це зроблено? Ви можете зробити, будь ласка, в залі нормально, для сесії, для зборів? Чи це просто-напросто далі людей рахують не за людей?
Беремо
Що люди один на одному стоїть.
Виникли технічні питання. На
Технічні питання, ви знали, що ці технічні питання будуть. Навіть той зал не вмістить таку кількість народу. Якщо на першу годину прийде ще більше людей, що ви будете робити?
Я думаю, що на першу годину ми спершу всього проведемо в цьому залі засідання.
В тому залі. А чому зараз в даний момент ви зігнали людей в цей зал?
Це суттєві такі проблеми для конкурсу.
Суттєві проблеми для конкурсу. Якщо вам не суттєва проблема, сидіти там. Встав і вийшов. Я вже одному сказав.
Ви сіли собі там і сидите, руки поскладали. Треба було встати.
Встав і вийшов, дякую.
А то винесемо.
Все починається так, як завжди. Я бачу, що треба буде виганяти так, як колись виганяв. За допомогою спіса і удара. Не доходить до людей по-людськи.
Пора на пенсію вже.
Підприємство свої пропозиції. Але кожне підприємство має сертифікат
Тобто один на одному стоїть, а зал пустує там.
Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, що таке на підприємство розмістити автобуси, які відповідають своїм стоянкам, місцям для того, аби не було пожаронебезпечної ситуації. Це є документ, який номер один, який має сказати, це є підприємство, яке може розмістити 20 автобусів. Це підприємство, яке може розмістити 100 автобусів. Це буде називатися підприємство одним документом, це сертифікат відповідності підприємства. По цьому документу тоді можна далі говорити. Дякую.
І скажіть, будь ласка, а коли буде розіграші четвертій і 11 лоти?
Суд дозволить.
А коли суд дозволить? А суд коли дозволить?
Суду питає.
Суду так.
Якщо до 1 січня вони не дозволять проводити конкурс, як тоді ви будете їздити?
То як всі на купу будуть їздити? Як ви на це реагуєте?
Скажіть, будь ласка. Як то має бути?
Я думаю, що до 1 січня рішення суду з даного питання буде.
А якщо затягнеться ще довше, довше і довше?
Є в нас виконавчий комітет, є в нас виконавчий комітет, який врегулює це питання.
Доповнення зробити.
Місто без перевезень залишиться.
Доповнення. Скажіть, будь ласка, що ви зараз не об'явили всім присутнім, які підприємства мають сертифікат, чи вони можуть приймати якусь кількість автобусів на своїй території, що це за підприємство, чи воно має ті всі обслуговуючий персонал?
Ви на телебаченні прямо це при всіх скажіть.
що прозоро вже зараз треба говорити це все.
Треба це
А чому це?
Треба це при всіх.
зачитати зараз.
Є телебачення, нехай люди почують, в
Що ви давали, я давали.
І ще скажіть, будь ласка, що ви не пред'явили підприємству, скільки там людей працює, скільки підприємство податку платить, чому це ви не говорите?
кого є, що є. Оце нехай це все зараз офіційно
Чому? Хай люди знають.
Є порядок проведення конкурсу, який чітко
Чуєте? Я ж вам на початку
Я ще раз кажу, скільки людей на підприємстві працює, чому ви це не обговорюєте?
регламентує наші дії.
завжди на конкурсах питання працевлаштування стояло першим.
Скільки податків підприємство платить? Скільки одиниць власності підприємство має?
А це на це увагу ніхто не звертає.
Чому ви це не об'являєте?
Який досвід у людей, як люди працювали, скільки порушень.
Розкажіть, будь ласка. Ну,
ми ж вам пояснили, що ми чітко працюємо по постанові Кабінету Міністрів.
я це розумію, але треба.
Конкурс на других умовах не може проходити на умовах тих, які вказані в постанові.
В першій годині буде зал, там буде розмовляти.